Прогноз погоди в Україні на понеділок, 23 вересня. Мене звати Українчик. Дощі повертаються в нашу країну і не аби які, а грозові. Згідно з найновішими метеоданими, 25-го числа у восьми областях литимуть сильні дощі з грозами. А вже 26 вересня дощі заливатимуть. Половину областей нашої неньки. А от в понеділок, 23 вересня, по всій країні пануватиме сонячна і малохмарна погода. У окремих областях буде навіть спекотно. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у понеділок 23 вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У понеділок, 23 вересня, очікується сонячна і малохмарна погода. Південь у Одеській області, вдень від плюс 25 до плюс 27 градусів, вночі плюс 15 плюс 13. В районі Бессарабії в денні години доби від 24 до 26 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 14 плюс 12. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 25 плюс 27 світлі години від плюс 15 до плюс 13 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 23 до до 25 градусів вище за нуль. нічна плюс 17 плюс 15. На Миколаївщині вдень плюс 25 плюс 27, вночі від 14 до 12 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічний плюс 14 плюс 12. На Запоріжжі Одещині, Миколаївщині, і в Херсонській області невелика хмарність і без опадів. В Криму місцями невеликий дощ. Вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині в день плюс 22 плюс 25, вночі від 10 до 8 градусів вище за нуль. У Львівській і Тернопільській областях в денний час від 23 до 25 градусів тепла, в нічний плюс 10 плюс 7. На Івано-Франківщині і у Закарпатській області в світлі години від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 9 плюс 7. У Чернівецькій і Хмельницькій областях в денні години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 11 плюс 8. В усіх областях Західного регіону України невелика хмарність і без опадів вітер південно-східний. 5-10 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні плюс 10, плюс 8. На Луганщині в день плюс 23, плюс 25, вночі від 13 до 11 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 14, плюс 12. В Маріуполі вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 18 до 16 градусів з позначкою плюс. На Харківщині, Донеччині і Луганщині невелика хмарність і без опадів вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні плюс 12 плюс 10. На півдні Кіровоградщини в день плюс 25 плюс 27, вночі від 14 до 12 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 12 плюс 10, на Вінничині в денний час термометри покажуть від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 11 плюс 9. На Черкащині і Полтавщині в день плюс 23 плюс 26, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 9 плюс 7. У Житомирській області вдень плюс 23 плюс 25, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 22 до плюс 24 градусів, в темні плюс 8, плюс 6. На Київщині і в Києві в денний час плюс 22, плюс 24, в нічний від плюс 11 до плюс 9 градусів. На Сумщині, Житомирщині, у Київській і Чернігівській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний відчутний 5-10 метрів за секунду. 23 вересня магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності сягне лише 2 балів, а це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також дивіться, діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.